Добрий день, любі діти! Діти, пропоную вам разом зі мною здійснити віртуальну подорож до Африки та намалювати ось таке маленьке, симпатичного жирафа. Але спочатку кілька цікавих фактів про цю тваринку. Жирафу вважають найвищою твариною в світі. Жирафа може з'їсти 30-40 кілограмів їжі в день. В той же час вони, як і верблюди, здатні довго обходитись без води. Плями на тілі жирафів унікальні, як і відбитки пальців людини. Але в них є ще одна цікава особливість. Жирафи сплять лише стоячи. І не більше, ніж 10 хвилин на годину. Язик у жирафи чорного кольору і довгий. А тепер, коли ви трошки дізналися про життя цих тваринок, можна і до малювання приступати. Спочатку обведемо нашу руку. Зробимо ось так. Покладемо її на листочок, і батьки нам допоможуть. Це майбутня голова жирафи. Тепер виділимо вуха, ріжки, очі, носик, язичок. Жирафа готовий. Тепер ми його розфарбуємо.
Беремо пензлик з більшим ворсом і зафарбовуємо. Зараз поправимо. Тепер працюємо коричневою фарбою. Ріжки. Носик. Вушка. Рожеві. А очі у жирафа синього кольору. І язичок якого? Чорного.
Так. Ще ми забули носик виділити. Так, отак. І нам залишилося зробити плями. Плями ми будемо робити пальчиком. Малюйте з задоволенням, у вас все вийде. Чекаю на ваші фото. До зустрічі!